Автомобіль «Москвич 407» випускався московським заводом малолітражних автомобілів в двох варіантах – седан 407 і універсал 423. Був модернізованою версією автомобіля «Москвич 402» з новим двигуном верхньоклапаної компоновки. Перші випуски моделі 1958-1960 роки можна було відрізнити від «Москвича 402» тільки за деякими деталями зовнішнього вигляду. 407-му з'явилась стартер з пуском від ключа запалювання, хоча на самому початку була випущена невелика партія машин із старим стартером, молдинги на боковинах. Рекомендованим бензином став А-72, хоча допускалася і короткочасна експлуатація на старому 66-му. Новий двигун моделі 407 – це компроміс між прогресивною конструкцією та наявними верстатами. При робочому об'ємі 1360 см кубічних двигун розвивав потужність 45 кінських сил. Максимальна швидкість 115 км на годину. Контрольна витрата пального не перевищувала 7 літрів. У 1958 році з'явився напис «Москвич» на капоті, а з жовтня 1959 року автомобіль отримав чотириступінчату коробку передач. У 1960-му безкамерні шини і іншу обробку кузова. Кілька років поспіль понад 50% випуску «Москвичів 407» йшли на експорт. «Москвич» користувався попитом не тільки в соціалістичних країнах, а й Фінляндії, Норвегії та Франції. Експортні версії відрізнялися двокольоровим забарвленням, частина, до речі, таких машин надходила і на внутрішній ринок, та покращеним екстер'єром. А для того, аби збільшити кількість цих моделей на експорт, з конвеєра були зняті повноприводні моделі «Москвич 410Н» і «Москвич 411». До речі, окремої уваги заслуговував і універсал «Москвич 423Н». Заводом-виробником передбачалось, якщо скласти заднє сидіння автівки, то можна було перевозити габаритний вантаж вагою до 250 кілограмів.
Ну а дальнейшее уже, конечно, завод получил толчок и началось развитие уже более современных моделей. К началу 50-х годов завод выпускает уже замечательную модель «Москвича», это «Москвич 407», уже совершенно иная компоновка, более мощный мотор, ну, более современная машина. И производство развивалось постоянно. Кстати, московский завод, который изначально назывался МЗМА, Московский завод малолитражных автомобилей, позже он стал имени Ленинского комсомола, выпустил наибольшее количество разных модификаций автомобилей. Появилась полноприводная версия «Москвича 407», он получил индекс «Москвич 410». Были также модификации, это кузов «Универсал», фургон и много разных иных модификаций.